Все ж таки Трамп не зливає Україну, як вважав дехто, а навіть вирішив домовитися за вигідні умови для потенційного миру і не лише з Росією, а й з Європою. Буцімто Путін піде на більші поступки під час завершення війни. І українці нарешті будуть винагороджені за тривалу боротьбу проти рашистів та отримають заслужене. Як круто змінилась позиція Трампа і що ми можемо отримати у підсумку, деталі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Припинення війни в Україні можливе лише якщо Україна буде сильною у військовому плані. Начебто так вважає новообраний президент США Дональд Трамп, і таку оцінку саме висловив канцлер Німеччини Олаф Шольц у інтерв'ю німецькому виданню Ті-Онлайн. Відповідаючи на питання, чи боїться канцлер, що Трамп відмовиться від України, Олаф Шольц висловив думку, що обраний президент США розуміє, зупинити війну можна лише тоді, коли Україна стане сильною. Трамп хоче припинення війни, і в мене склалось враження, що він так само, як і ми, переконаний, що це вдасться лише за умови, якщо Україна буде сильною у військовому плані, сказав він. Шольц висловив впевненість, що всупереч деяким побоюванням нам вдається досягти скоординованої політики щодо України між США та Європою, а також між США та Німеччиною. Будьте уважні. Просте припинення вогню – це далеко не стійкий мир. І це стосується всього, нічого про Україну без України. Іншими словами, ми говоримо з Україною, а не про Україну. Я вже двічі розмовляв з майбутнім президентом США Трампом, і ми погодилися, що ми, США і Європа, повинні тісно координувати один з одним всі ці питання. На більш пізньому етапі ми також будемо обговорювати гарантії безпеки для України, і Німеччина також буде відігравати в цьому важливу роль, підкреслює Шольц. За інформацією ЗМІ, обраний президент США Дональд Трамп вже неофіційно сигналізував Європі, що після вступу на посаду продовжить військову підтримку України. Публічно ж Трамп запевняв, що в своїх спробах врегулювати російсько-українську війну не покине Україну. До речі, майже половина українців, це сорок п'ять відсотків, вважають, що обрання Дональда Трампа президентом США наблизить мир в Україні. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. Спочатку ми запитали, чи перемога Трампа взагалі наближує чи віддаляє мир в Україні. Оцінки українців досить помітна впевненість, що мир стане ближче. Так, майже половина українців, це сорок п'ять відсотків, вважають, що перемога Трампа наближує мир. Втім, з них вважають, що мир стає значно ближчим п'ятнадцять відсотків, а решта тридцять відсотків говорять, що мир стає лише трохи ближчим. Йдеться в результаті дослідження. Про те, що мир стає навпаки більш віддаленим, говорять чотирнадцять відсотків, про значне віддалення п'ять відсотків, про деяке дев'ять відсотків, решта сорок відсотків або вважають, що нічого не зміниться, або не змогли визначитися із своєю думкою. Опитування проведено з другого по сімнадцяте грудня методом телефонних інтерв'ю комп'ютер Assisted Telephone and Interviews CATI. Це на основі випадкової вибірки мобільних телефонних номерів із випадковою генерацією телефонних номерів та подальшим статистичним зважуванням у всіх регіонах України, підконтрольна уряду України територія. Ну і загалом було опитано дев'ятсот вісімдесят п'ять респондентів. Водночас лідер Р Ф Володимир Путлер вже демонстративно відхилив пропозицію мирного плану щодо війни проти України, яку розглядала команда новообраного президента С Ш А Дональда Трампа. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Лідер Р Ф Володимир Путін прямо відкинув пропозицію, яку, як повідомляється, розглядала команда новообраного президента С Ш А Дональда Трампа на початку листопада двадцять четвертого року. Пропозиція передбачала відтермінування членства України в НАТО щонайменше на десять років як умову припинення війни в Україні, зазначають аналітики. Ну, як зауважується, Путін відповів на прохання журналіста прокоментувати пропозицію команди Трампа відкласти членство України в НАТО на десять-дванадцять років. Путлер заявив, що неважливо, чи вступить Україна в НАТО сьогодні, завтра чи через десять років. На думку аналітиків, заява очільника Кремля лише повторив свою думку щодо відмови розглядати компроміси щодо своїх вимог до України, які він озвучував наприкінці двадцять першого року та на початку двадцять другого. Ці вимоги включають примушення України стати постійно нейтральною державою, яка ніколи не приєднається до НАТО, запровадження суворих обмежень щодо чисельності української армії та усунення українського уряду. Водночас речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що Ерефія готова до мирних перемовин з Україною, однак наступний крок країни-агресорки може бути катастрофічним. Спершу для Владимира Путлера була важлива окупація території. Невдовзі диктатор може замахнутись на внутрішню політику України. І таку думку висловила очільниця благодійного фонду «Русь сидяща» Ольга Романова, зауваживши, що Захід поки цього не розуміє. За словами Романової, навіть розмови про перемовини з Р Ф вже привели світ в глухий кут. На жаль, більшість досі не розуміє реальності і того, що Путлер не зупиниться. Вести перемовини як добре. А якщо копнути глибше, на яких умовах Путін не хоче та не буде вести перемовини із Зеленським, що одразу ставить хрест на перемовинах, зазначила Романова. Очевидно, що країна-агресорка має на меті не мирні домовленості, а закріплення за собою тимчасово окупованих територій, продовження терору українців атаками та навіть, на думку голови благодійного фонду, втручання у вибори в Україні. Тим же часом в Словаччині підтвердили готовність країни стати майданчиком для переговорів між Р Ф та Україною. Міністр закордонних справ і європейських справ Словаччини Юрай Бланар заявив, що словацька дипломатія готова активно сприяти мирному процесу між Р Ф та Україною, про що повідомляє Сі Ті Ві Ар. Словаччина послідовно виступає за мирні рішення, і ми підтримуємо будь-які мирні ініціативи. Саме тому цього року я також був присутній на мирному саміті в Швейцарії. Всі учасники погодилися з тим, що за час, що виступає наш уряд, мирні подальші переговори повинні відбуватися за участю всіх сторін, а отже і Р Ф, наголосив Бланар. Він зазначив, що підготовка до нового саміту буде проходити на різних рівнях, і Словаччина вже неодноразово пропонувала стати майданчиком для таких переговорів. В цьому контексті ми розглядаємо заяву російського президента, який визнав, що частина мирних переговорів може бути проведена в Словаччині як позитивний сигнал для якнайшвидшого закінчення цієї війни, кровопролиття та руйнувань, уточнив словацький міністр. Бланар також повідомив, що словацький уряд розмовляв про цю можливість зі своїми українськими партнерами під час міжурядової зустрічі в Ужгороді на початку жовтня. Нагадаємо, що напередодні рашистський диктатор Путлер заявив, що прем'єр Словаччини Роберт Фіцо нібито запропонував свою країну як майданчик для перемовин між Р Ф та Україною. Тоді ж в М З С України з'явилися коментарі. Цитую: «Ми час від часу чуємо різні заяви, як і в попередньому питанні. Я пропоную брехунам на слово не вірити», сказав речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Щодо майданчика для переговорів, речник зазначив, що в інформаційному просторі час від часу лунають ідеї та пропозиції від різних сторін та лідерів. Він наголосив, що Україні потрібен стійкий, справедливий та всеосяжний мир. Є процес формули миру, ми закликаємо всі сторони, які хочуть допомогти відіграти свою роль. Всі можуть собі знайти роль в цих зусиллях, щоб дійсно наближати мир. Це стосується всіх наших партнерів і словацької сторони, в тому числі, зазначив Тихий. Ну а також в Міністерстві закордонних справ зазначили про плани на другий саміт миру. Давайте послухаємо.
Історичні процеси, нова адміністрація приходить і низка ідей в європейських країнах. Формула миру залишається базою, основою українського бачення справедливого завершення війни. Тобто це абсолютно залишається незмінним. Україна все підготувала для проведення другого саміту миру, провела всі тематичні конференції, які узгодили спільні позиції за пунктами формули миру. Тобто Україна станом на зараз, можна сказати, теж в сильній дипломатичній позиції, бо має все підготовлено, але звісно, що для того, щоб саміт цей відбувся, щоб він був результативним, потрібна підготовка. Тобто терміни, які озвучувалися, були орієнтовними, і Україна завжди намагається все зробити якомога швидше, як ви знаєте, це наша загальна політика. Але зрозуміло, що просто саміт або просто події заради події не потрібно, потрібно щось результативне. Над цим якби робота триває, можна говорити, що дійсно це залишається все на столі, робота триває.
Угу.
До речі, український журналіст Дмитро Гордон заявив, що війна може закінчитися вже в цьому році. Він стверджує, що вже ось-ось відбудеться важлива зустріч, яка кардинально вплине на хід бойових дій. Про це Гордон заявив в інтерв'ю. Цитую: «Закінчиться в цьому році, цей рік закінчується в нас тридцять першого грудня, сьогодні двадцять п'яте, ключова дата тут буде тридцять, тому що тридцятого грудня має статися велике дещо. Я навіть не хочу вслух це казати, якби це сказати і не сказати, хтось з кимось зустрінеться тридцятого грудня, після чого буде дуже цікавий час. Я маю на увазі закінчення гарячої фази війни», заявив Гордон. Ну а цікаво, що восени цього року Дмитро Гордон також був переконаний, що війна в Україні закінчиться саме до певного терміну. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть в коментарях під відео. Ну а наостанок також нагадаємо, що нещодавно словацький прем'єр Фіцо заявив, що Братислава може припинити постачання електроенергії Києву. Заява була зроблена на тлі очікуваного припинення транзиту російського газу через Україну з першого січня. Словаччина жорстко критикує Україну за це рішення, оскільки вона ризикує зазнати суттєвих економічних втрат. Зазначимо також, що в цьому місці Зеленський поставив остаточну крапку в питанні транзиту. Президент заявив, що в Києві не дозволять здійснювати транзит російського газу через українську територію, оскільки не хочуть, щоб Москва таким чином заробляла гроші на війну. А ось скандальна заява словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо щодо припинення постачання електроенергії в Україну не позначиться на її енергозабезпеченні, про що заявив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. На мій погляд, серйозних загроз обіцянка Фіцо перервати електропостачання в Україну реально не несе. Ті обсяги, які Україна сьогодні обирає з Європейського Союзу, ми легко зможемо компенсувати через інше підключення, вважає фахівець. Слова спеціаліста підтвердили і інші джерела в галузі. І вони вважають, що наша країна може отримувати до двох цілих однієї десятої гігават електроенергії з Євросоюзу через Румунію, Угорщину, Словаччину та Польщу. Навіть якщо одна з цих країн не буде постачати електроенергію, інші три компенсують її нестачу.
І про нові заяви Олафа Шольца, канцлера Німеччини, саме в інтерв'ю порталу T-Online він говорив наступне про те, що рашистський диктатор зазнав поразки в Україні по усіх пунктах, так би мовити. Німецький канцлер також зазначив, що готовий знову зателефонувати Путіну. А під час попередньої розмови він запевнив диктатора, що Європа не припинить підтримувати Україну, намагаючись переконати його зупинити війну. Ось такі от також досить цікаві новини. Ну і ще й поговоримо про те, що Лавров заявляв дуже багато про те, що Франція намагалася налагодити діалог з Москвою щодо України, але без участі Києва.
Ось так от навіть смішно це звучить. А в українському М З С назвали головного російського дипломата патологічним брехуном, як і, в принципі, кожного рашиста можна назвати. От, і кілька разів наші французькі колеги конфіденційними каналами зверталися. Давайте допоможемо, налагодимо діалог з українського питання, до речі, без жодної України, заявив Лавров на прес-конференції напередодні. А у Франції ці заяви назвали нестриманими і спрямованими на використання підтримки агресивної війни, за яку вона, тобто російська влада, несе відповідальність. І вкотре наголосили, що саме Україна, а не країна-агресор, повинна визначати час і умови, на яких вона хоче вступити в переговорний процес. Ну а водночас речник М З С України Георгій Тихий наголосив на тому, що підстав вірити черговій російській брехні немає, як і не було раніше. А натомість Київ довіряє своїм союзникам. Мета цих коментарів зрозуміла – посіяти розбрат між Україною та Францією, між Україною та нашими союзниками. Це загальна стратегія Росії, якою вони дійсно притримуються. І бачимо, що рашисти дуже люблять, знаєте, так маніпулювати і психологічно також дуже тиснути. Ну, знову ж таки, брешуть вони постійно на кожному кроці, тож котре закликаємо, по-перше, якщо ви бачите якусь таку підозрілу або дуже емоційно забарвлену новину, завжди перечитувати, дивитись, хто пише, які джерела, перевіряти краще не з одного джерела, а також, звичайно, з офіційних обов'язково, тому що, знову ж таки, рашисти, як вже зазначалось в матеріалі, який я тільки що вам зачитала, дописують про те, що дійсно рашисти хочуть сіяти розбрат між країною нашою, нашими союзниками, між нами, можливо, українцями також, тому що розуміємо, що для рашистів це є вигідним. Тож, знову ж таки, потрібно постійно перевіряти ту інформацію, яку бачимо в соціальних мережах, яку бачимо в інтернеті, тому що, знову ж таки, хочуть налагодити рашисти діалог без нас, про Київ, про Україну, то, так би мовити, без Києва. Ну, а реагують М З С тих країн, про які вони говорять, завжди про те, що дійсно це негативна, неправдива інформація, тож маємо дійсно до цього прислухатися і прислухатися про те, що говорять країни, наші партнери та союзники. Ну і далі також маємо ще з вами невеличкий такий фрагмент того, як Лавров це говорив, тож далі можемо заслухати цю патологічну брехню від патологічного брехуна.
По закрытым каналам обращение наших французских коллег: давайте мы поможем, наладим диалог по украинскому вопросу. Кстати, без всякой Украины. Просто вот диалог по украинскому вопросу, как бы в нарушение принципа, который Запад постоянно повторяет, о том, что ни слова об Украине без Украины. Ну, мы как бы не отказывали, не отказываемся от контактов, готовы послушать. Но параллельно, параллельно с этим Франция выступает главным инициатором направления так называемых миротворческих войск на Украину, готовит на своей территории
І досить часто зараз підіймається тема мирних перемовин. Існують взагалі дуже багато різних варіантів того, як буде вирішуватися ця війна. І тільки що ви бачили один із варіантів, там вирішувати питання без України. І деякі держави це дійсно підтримують, ну а деякі вже висловлюють трішечки інші тези мирних своїх планів. Так ось, далі будемо говорити про те, що Словаччина готова надати майданчик для переговорів, а в Міністерстві закордонних справ відреагували на заяви Путлера. Міністерство закордонних справ України відреагувало на слова російського диктатора Володимира Путіна про те, що Словаччина нібито готова надати майданчик для переговорів з Києвом про припинення війни. І, як передає кореспондент, позицію висловив на брифінгу речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Зокрема, у нього попросили прокоментувати заяву Путіна про те, що нібито прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо пропонував використати його країну як майданчик для переговорів. Я пропоную брехунам на слово не вірити, наголосив Тихий і назвав такі е, заяви постійною тактикою Ерефії. Водночас, за його словами, в Україні регулярно чують і бачать в інформаційному просторі ідеї та пропозиції від різних сторін і лідерів про можливі майданчики для переговорів. Ще раз наголошую, Україні потрібен всеосяжний, стійкий і справедливий мир. Є процес формули миру. Ми закликаємо усі сторони, які хочуть допомогти зусиллям у цьому процесі, відіграти свою роль, сказав Тихий. За його словами, відновлення миру – це складна задача за багатьма вимірами. Усі країни можуть для себе знайти роль у цих зусиллях для того, щоб дійсно наблизити мир. Разом з тим, Тихий прокоментував заяву міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова про те, що нібито Франція запропонувала якийсь діалог Росії щодо війни. Вважаємо, що немає підстав вірити черговій рашистській брехні, але є підстави довіряти нашим партнерам. Тому, власне, продовжуємо їм довіряти. Мета цих коментарів зрозуміла. Це загальна стратегія Росії, якої вони постійно дотримуються. Але мені здається, просто треба звертати увагу на те, що автор цих коментарів не лише злочинець, а який винен у злочині агресії проти України, але ще й патологічний брехун. Це людина, яка заявляла про те, що бомбардування пологового будинку в Маріуполі, звірства росіян в Бучі – це все постановки та фейки. Мені здається, що після цих слів сприймати будь-які його откровення – це не поважати себе, наголосив Тихий. Окремо речник відзначив, що енергетична політика прем'єра Словаччини Фіцо йде всупереч позиції Євросоюзу та європейських країн.
Ми навели приклад Австрії, країни, яка дійсно інфраструктурно та системно залежала від російських енергоносіїв протягом багатьох років. І зараз ми бачимо, як ця країна відмовляється від російських енергоносіїв. Тому тут не питання в можливості чи неможливості відмови від російського газу або енергоносіїв, а питання в бажанні це зробити. Чому у прем'єр-міністра Фіцо немає такого бажання, і він продовжує просувати інтереси російських енергоносіїв? У цьому велике питання, як поставив президент України Володимир Зеленський, і ми ставимо, відзначив Тихий. Крім того, стосовно подальших розмов на тему постачання газу, Україна неодноразово підтверджувала, що у разі звернення Єврокомісії з цього питання в Україні готові розглядати це звернення на рахунок постачання енергоносіїв. Але позиція України залишається в тому, що з першого січня транзит російського газу не буде через територію України. Ми не чули поки що якихось додаткових виступів прем'єр-міністра Фіцо з цього приводу. Будуть дивитися в залежності від ситуації. Відсутність у Білорусі відповідної інфраструктури для російських ракетних систем, які президент Р Ф Володимир Путін називає «орешником», робить сумнівними заяву самопроголошеного білоруського президента Олександра Лукашенка про їх розміщення. І таку думку висловив експерт з питань вивчення Росії, політичний аналітик Ігор Тишкевич. За його словами, заява Лукашенка про передавання Білорусі десятка «Орешника» від Ерефії має вигляд інформаційної спроби підняти ставки. Водночас Ігор Тишкевич припускає, що така риторика лунатиме і надалі, і погрози «Орешникам» наростатимуть аж до показової демонстрації підготовки до перекидання згаданих ракетних систем. Тут ключове – це дивитися на супутні механізми, чи є місце, куди збираються перекидати інфраструктура тощо. Якщо цього не створюється, то йдеться радше про спробу налякати словами, ніж про реальні дії, переконаний експерт. Ну а як ми знаємо, рашисти полюбляють залякувати і просто розповідати, говорити, говорити дуже багато, говорити і нічого не робити. Ну а Лукашенко, звісно ж, він є маріонеткою Путлера і тому робить все, що той скаже, адже побоюється його. Ну і далі також будемо говорити про ядерну зброю, адже рашисти і нею залякують весь світ. Так ось у Росії застерігають Трампа від можливих ядерних випробувань. У Росії застерегли нову адміністрацію Дональда Трампа від відновлення ядерних випробувань та заявили, що Москва буде тримати свої варіанти відкритими через вкрай ворожу позицію Вашингтона. І про це заявив відповідальний представник Р Ф із контролю над озброєнням Сергій Рябков. За його словами, Трамп зайняв радикальну позицію щодо договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань під час свого першого терміну перебування на посаді.
Міжнародна ситуація зараз надзвичайно складна. Американська політика в різних її аспектах сьогодні вкрай ворожа до нас. Тому варіанти наших дій в інтересах забезпечення безпеки і потенційні заходи і дії, які ми можемо для цього зробити і послати політично правильні сигнали, нічого не виключають, сказав Рябков в інтерв'ю російській газеті «Коммерсант». У Reuters нагадали, що під час першого президентського терміну Трампа, який був у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках, його адміністрація обговорювала можливість проведення першого ядерного випробування в Сполучених Штатах Америки з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Вже у дві тисячі двадцять третьому російський диктатор Володимир Путін відкликав ратифікацію Росією договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань, ставши в один ряд із США. Договір про всеосяжну заборону ядерних випробувань був підписаний Росією в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і ратифікований у двохтисячному році. Сполучені Штати підписали договір у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, але не ратифікували його, додали у матеріалі. Ну і бачимо, що Путлер дійсно побоюється Дональда Трампа і взагалі його рішень, які він буде приймати. Путлер не знає, що від нього очікувати, в принципі, як і весь світ, і на яких умовах взагалі Трамп буде намагатися вирішити війну, яка триває на території держави, досі залишається загадкою.